Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди, ми на своєму господарстві. Почистив від своїх свиней, кинув їсти, і вони цямкають. Сьогодні хочу зробити контрольне зважування. Скільки вони набрали за останній час. Зараз виставимо ваги і попробуємо зважити. Виставили ми ваги, але виникла така проблемка. Не входить нам ось ця клітка в двері. І зараз не знаю, як нам його. Вони тут так, мабуть, не буде стояти, щоб без клітки. Ну, зараз будемо щось пробувати. Зараз що там показують наші ваги? 79,6. Ну, десь приблизно так я важу. Зараз будемо пробувати. Спочатку я вирішив переважити малих білопоясих. Взяв ось таку балію, в якій ми їх везли, старував. Ну і зараз буду пробувати.
Пішло.
Бачиш там нулі?
Да. Видно.
І так, зробимо підрахунки по наших білопоясих. Купив я їх 2 тижні назад. І яка в них була вага? В льошки були, одна більша була 10 кг. На сьогоднішній день вона 13 кг. Менша льошка була 9,5 кг. На сьогоднішній день вона 11 800. Це та, яку ми знімали, яка вискочила, і потім я її ще трошки по хліві ловив. Тому всіх не знімали, бо не дуже вони хотіли в тій балії сидіти. Кабанчики. Кабанчики ми коли купили, важили їх в одному мішкові. І вони тоді заважили були 17,5, перепрошую, 15,5 кг.
Зараз один більший кабанчик, це ось цей, що від стіни, заважив 10 400. Ну, я так прикинув, що він важив тоді, важив десь кілограм 9. І цей менший кабанчик заважив 7400. Ну, я десь так теж, що десь він важив 6,5 тоді. Він трошки менший. Ну, воно і по ньому видно, що він менший, але нічого. Сьогодні ще я думав вже давати їм уколи від глистів, але сьогодні ще не буду давати. Вони ще тут побудуть, як я зроблю підлогу, і тоді я їх переведу туди, і там вже ще раз переважу, і тоді дам їм уколи. А поки що, зараз я від них почищу, кину їм ще соломки свіженької. Вони вже цю трошки перебили, переколотили. Кину свіженької соломки і вже на сьогодні буде все для них. Їсти я їм кину. Ну, ще на ніч ще буду кидати. Водичка є. Ось так. О. Сонечко світить в віконечко. Все тут в них видно. Гайда, гайда, гайда. Гайда, гайда. Поставить його. Так, все, забирайте все. На, Женя. 80.
4.
80.
83 800.
83 кілограми.
83.
Тихо, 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 тихо. Ти що, знімаєш? 86.
Сиди, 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 сиди. Сиди спокійно. Спокійно сиди. Чухай, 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 чухай. 78 чи що?
78 хочу всього.
Давайте чуть-чуть.
Да, 78.
Зліз. 78. Переважили ми своїх свиней і білопоясих, і п'єтренів. Коли ми їх придбали 22 серпня, велика льошка була сама більша, важила 17 кг. Зараз вона важить 80 кг 600 грам. Менша льошка важила 15 кг, зараз важить 51 кг рівно. Ну, це ця, що я казав, що вона щось відстала трошки в рості. Кабанчик менший, який важив саме менший, він важив 10 кг. Зараз він важить 83 кг, саме більше. Ні, перепрошую, перепрошую, він важить 78 кг, який важив 10 кг. Це 22 серпня, на 22 серпня, коли я їх придбав. Кабан ось цей рябий важив 12 кг, а зараз важить 83 кг. Ось така вага зараз в них і така вага була, коли я їх взяв. Тут є ще, ми важили 3 вересня. Була велика льоха 17 кг. Я буду казати не 3, буду казати останню ми важили 18 вересня, це 2 місяці назад. Велика льоха важила 28 900, зараз вона важить 80 600. Ну, це непогано, я б сказав так. Льоха мала Важила 19 600, зараз важить 51. Кабан малий важив 21 кг, зараз важить 78. І кабан рябий ось цей важив 25 400, зараз важить 83. Ось така вага свиней. Ну, я вважаю, що це непогано. Що це непогано. Цю льошку це ми ще десь через неділю, коли я вже, я думаю, що я за тиждень зроблю цю клітку, пережену туди менших тих, і тоді знов переважу і вже всім разом дам уколи. Це я так думаю. Не знаю, як воно вийде, чи воно так вийде, але думаю, що буде. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.